Милі друзі, мені Бог поклав на серце сказати вам, що Бог всемогутній, що Бог вседержитель, і Він може все. Довіртеся Богу, довіртеся Христу. Довіртеся Йому, як маленьке дитя довірається татові і мамі, так довіртеся Отцю Небесному, Богу нашому Христу. І Він буде вас благословляти і помагати вам. Він є Бог чудес і всемогутності, Бог чудес і всемогутності, сили і помічі нашої. Бог є любов, Бог є всемогутність, Бог є сила, Бог є міць і Бог є кріпость наша. Милі друзі, я скажу вам, як моє життя проходило, коли я жила без Бога, коли я не знала Його, і як я грузла в гріхах, і я тонула в гріхах. Це було до дев'ятнадцятилітнього віку. Все було так. Я в гріхах, як то сказати вам правду, дуже грузла в гріхах, без Бога, без помочі, без підтримки. Без підтримки Божої і без підтримки е- Господа, тому що я його не знала і до нього не приходила. Я, милі друзі, часто грішила, навіть вбивство зробила у дев'ятилітньому віці. Часто сварилася, сперечалася, навіть билася. Я дуже багато робила гріхів в своєму житті. І дуже в мене були упадки і падіння духовні, і тілесні. Багато я що робила не так, тому що коли людина живе без Бога, людина не знає, що вона робить, і, і куди йти, і до кого звертатися. І досить часто у, ще з молодих, з, мале, з маленьких і підліткових років багато таких речей, знаєте, хотілося, яких я не спроможна була купити і мати, тому що воно було дуже-дуже дороге і без Бога я цю річ не могла отримати. Коли ти живеш без Бога, ти нічого не можеш мати, а коли з Богом, ти маєш все. Я дуже хотіла мати ігрушку Тетріс, велосипеда хотіла мати, мати годинника, мати е, Лего, таке з поліцейськими. Хотіла дуже мати такі дорогі ігрушки, які я не могла мати, тому що це було дуже дорого, і я не могла їх купити. А воно коштувало дуже-дуже дорого, милі друзі.
І у шістнадцятилітньому віці я хотіла мати годинника, найдешевшого, на базарного, за тринадцять гривень. Білий екран і чорні ремішки. Я так хотіла, милі друзі, мати. Але тринадцять гривень я не могла назбирати, тому що це було не під силу мені, це було дуже важко. Я по одній копійці збирала, по дві копійки, по п'ять, по десять. І я назбирала, милі друзі, за три місяці лише сім гривень. І купила якийсь там електронний простий годинник, який у мене прослужив, може, десь пару місяців. Попав під дощ, злялявся і я. І він вже не був пригодний для існування. І так, я так мріяла мати годинника за е, стрілками. Е, і хотіла дуже його мати, милі друзі, але я скільки не збирала, скільки не збирала, я його не мала, тому що це було дуже важко це зробити, а без Христа я цього не могла зробити. Скільки, знаєте, милі друзі, мені хотілося мати таких речей змалку, яких я не могла мати, тому що вони були дуже дорогі, а для мене це було не під силу його купити. Але коли в дев'ятнадцятилітньому віці я прийшла до Христа, до Ісуса, Бог почав творити великі чудеса у моєму житті, дуже великі. Мені, мене Бог почав благословляти бумажними грошима. п'ять гривень прийшло приходити, дві гривні, десять, п'ятнадцять навіть. Прийшло для мене двадцять гривень. А це, знаєте, для мене дуже велика така, знаєте, була космічна сума. Я почала бути благословена Богом, мені Бог почав давати все. Він мене почав благословляти фінансово, матеріально і морально. Бог почав творити великі чудеса у моєму житті, милі друзі, тому що я прийшла до нього у дев'ятнадцятилітньому віці, я почала молитися до нього, я почала читати Євангеліє, Біблію, я почала довіряти Богу. І Бог почав моє життя міняти, Бог мені почав давати все. Я, знаєте, дуже хотіла мати Тетріса у одинадцятилітньому віці, але він був дуже дорогий. Його купити навіть не могли ті діти, які навіть були з крутих сімей, і то його не могли купити, того Тетріса, бо він був дуже дорогий. А я його дуже хотіла. Але у дев'ятнадцятилітньому віці Бог так зробив. Я почала у Бога його просити, цього Тетріса, і Бог так зробив, що мамі дали більше зарплати, що мама отримала дуже багато, що мені не снилося. І потім вона пішла, купила мені цього Тетріса, я почала ним гратися. Всякі ігри там були. Те, що мені подобалося, гралася.
Потім я хотіла мати годинника з стрілками. Я почала просити його в Ісуса. Я молилася не знаю скільки часу, Бог зробив чудо. Мама знову получає зарплату більшу і купляє мені цей годинник у нашому магазині за чотирнадцять п'ятдесят. Великий і білими стріл, білими з чорними шлейками. Я його недовго мала, але він у мене десь, може, біля року прослужив цей годинник, але він у мене був. Я хотіла мати плеєра, хотіла мати магнітофона. Я багато е- е- чого хотіла, і я просила в ім'я Ісуса. І Ісус мені, милі друзі, почав це все давати. Я почала просити. Мені Бог почав на мене ізливати дуже-дуже велике благословення. Він мені почав таке давати, що мені не снилося і нагадалося дуже дорогі речі, які мені в сні не снилося. І потім прийшов час такий, що Бог сотворив велике чудо у моєму житті, я почала мати свої власні кошти. Бог мені таке дав велике благословення, таке велике благословення, що не можу повірити. Я маю що додягнутися, що взутися і все нове. Я маю гаджети, не якісь там дешеві, а я вже маю гаджети дорогі. Я вам усе показувала, які я, милі друзі, маю гаджети. Я вже сам в тих роликах відкривала, вже все бачила. Які Бог почав творити великі чудеса у моєму житті. Бог мені дав все. Він мені дав тимчасове житло, дав мені матір, зодягнув, взув мене, дав мені гаджети, він мені дав те, що я хотіла, і даватиме далі. Бог мене почав, милі друзі, дуже благословляти. Я прийшла до нього. Я прийшла до нього, я почала йому довіряти і просити в нього. Він почав творити великі чудеса у моєму житті, дуже великі. Бог мене духовно благословляє, матеріально, морально, фінансово. Але найбільше Бог мені на небесах дасть вічне життя, вічний спокій, вічне блаженство, вічне щастя. Там, де немає смерті, там, де немає болі, там, де немає горя і смерті. І там я буду після смерті з Ісусом Христом вовік. Тому що Ісус прийшов в моє життя ще в молодих літах. І протягом цього періоду Бог мене благословляє матеріально, морально, фінансово і духовно. І Він мені духовно відкривається, Він мене веде в славу неба, Він мене веде до неба. Милі друзі, я вам скажу, послухайте усю розповідь християнську чудо бідності.
І ви зрозумієте, що Бог є всемогутній, Бог є великий, Бог є могутній, Бог може все. Для Бога нічого неможливого немає. Що людина не може зробити, то всемогутній і всесильний Бог. Милі друзі, Бог дуже добрий, Бог дуже благословляючий, Бог дуже сильний, Бог дуже ласковий до нас. Якщо людина нас дотопче ногами, розтопче, але Бог підніме, зігріє своїм теплом і любов'ю своєю, дасть свою підтримку, дасть свою потіху, дасть своє заспокоєння і дасть своє благословення велике з неба, милі друзі, з Богом хороше, з Богом дуже добре. З Богом ви будете мати все, що ви захочете. З Богом будете мати все, що ви захочете, Бог вам дасть. Ви будете у нього вірити, довіряти йому, і Бог вас буде благословляти і фінансово, і матеріально, і морально. Буде вам дуже важко, Бог всякої важкої ситуації, нелегкої ситуації, ситуації виведе і поможе. Довіртесь Богу, довіртеся, Він одна надія, одна поміч у нашому житті. Він буде через людей допомагати. Якусь вам хорошу роботу пошле. Він пошле вам те, що ви захочете, Бог вам пошле, зігріє своїм теплом і любов'ю своєю, змінить ваше життя, змінить вас так, що ви не повірите. Бог вас буде благословляти і допомагати, як це Він благословив моє життя і благословляє далі. Я, милі друзі, маю те, що я колись мріяла і не могла купити, а я зараз можу все купити для себе, тому що Бог є любов, Бог є милосердя, Бог є всесильний, Бог мені давав через рук матері, через рук батька, через рук добрих людей. І тепер Бог мене поблагословив власними фінансами, і Бог мені дає зараз дуже багато, дуже багато, що не можу повірити. Бог мене зігріває своїм теплом і любов'ю своєю, як Бог, як батько, як Спаситель. Він мені дає свою підтримку, своє заспокоєння, своє благословення неба дуже велике. Людина покине, але Бог ніколи не покине. Я вам все скажу. Я зараз вам, милі друзі, скажу вам, що мені Бог дав за цей період, що я маю і що у мене є. Довіртесь йому, і Бог буде з вами. Я зараз вам ще другу частину все виставлю. Хай Бог благословить вас, хай Бог вам поможе во всьому. Хай буде в нашій країні мир і спокій, щоб благословляюча сила була з нами, Божа і сильна. Амінь.